У ніч на 29 липня Кам'янське зазнало чергового ракетного удару, який став одним із найтрагічніших за останній час. Загинули троє людей, понад два десятки отримали поранення. Вибуховою хвилею пошкоджено медичні та освітні заклади. У десятках житлових будинків повилітали вікна. Серед тих, хто постраждав внаслідок ракетного удару, була і вагітна Катерина. Жінку лише напередодні поклали на стаціонарне лікування. Після атаки вона отримала тяжкі травми. Її доправили до головної госпітальної бази області. Нині Катерина у свідомості, в оточенні рідних, мріє про успішні пологи. Розповімо історію її порятунку.
Залізна леді, ми її зараз так називаємо, наша Катерина. І коли ми побачили на комп'ютерному томографі, що такий відламок лежить в мозку, надії майже не було. Мало хто сподівався, що це вдасться. Відламок пройшов так по мозку, що операція була майже неможлива.
29-річна жінка на третьому місяці вагітності перенесла складну операцію, яка тривала майже 4 години. Завдяки злагодженій роботі висококваліфікованих фахівців і сучасному обладнанню вдалося врятувати життя жінки.
Осколок на великій швидкості залетів до мозку, і нейрохірурги, неврологи всі знають, це крило основної кістки, воно пробило це крило основної кістки і влетіло в ту зону, де максимальна концентрація судин. Коли він пішов в те місце, де сама більша концентрація цих судин, і половину з них він зруйнував. І слава Богу, що до операції не трапився крововилив, без обладнання сучасного, без команди. Ну, звісно, без досвіду це б не було неможливо.
Вже пізно вночі побачили, що все вдалося. Набряків немає. Вранці знятий апарат штучної вентиляції легень. Перша розмова, рідні, сльози.
Владислав, чоловік Катерини та батько майбутньої дитини, під час ворожої атаки на Кам'янське постійно підтримував з жінкою зв'язок.
После первого взрыва позвонила Екатерина, я с ней был полностью на телефонном зв'язку. После буквально второй взрыв прозвучал где-то минуты через 4. Я с ней разговаривал по телефону. Когда услышал после второго взрыва, сразу были крики, сразу были стекла разбитые, шум. Я бросил телефон, дальше она уже просто не отвечала. Быстренько выбежал, сел в машину, приехал сразу непосредственно в больницу. Была бригада непосредственно медиков, МЧСников, которых помогали сразу. Да, мэр помогал, большая благодарность ему за то, что он Помог в данной ситуации. Быстренько организовали все скорые и также самое привезли сюда. Больница оказала сразу максимальную помощь, сделали операцию, спасли ее.
Сьогодні Катерина почувається краще, хоча головний біль ще не минув і нагадує про пережите. Жінка ділиться своїми відчуттями та пригадує трагічні події тієї ночі.
Ну, був один изначально взрыв, мы спустились. И потом через время второй, но уже серьезней. Очнулася тільки сьогодні. Да. Кроме голови, ну, нічого, вже вчора було хуже. Тут врачи підняли.
Окрім тяжкого поранення голови, Катерина отримала травми кінцівок. Медики не поспішають з прогнозами і водночас роблять все, щоб відновити життя Катерини і зберегти життя дитини. Жінка вірить у своє одужання та мріє якнайшвидше повернутись до звичного життя і народити здорову дитину.